І так, а цей урок – це у нас урок з геометрії. Ми спочатку а, згадаємо а, те, що вивчали на минулому уроці. Саме я хотіла нагадати, що ми почали таку тему, як призми, вивчати, а, дещо пройшли, дещо ви повинні були довести там самостійно. А, і так, давайте згадаємо такі речі. Ну, по-перше, а, ми з вами познайомились такі, е, з таким многогранником, як призма. Він має дві паралельні основи, так, та ще бічні грані. Вивели формулу площі поверхні для прямої призми, і ви повинні були довести формулу площі поверхні для похилої призми. А, і так, ви пишете сьогоднішню дату. Домашка у вас була дуже простенька, треба було законспектувати доведення теореми, і треба було а, зробити завдання один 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 точка п'ять. Давайте їх швиденько обговоримо. А, і так, ви пишете сьогоднішню дату п'яте нуль дев'яте. Та що ж таке? двадцять п'яте. Класна робота. Так. Так, діти, в мене щось знову зависає комп'ютер. Класна робота. Цифра два не удалася. А тема уроку – призма. А, і так, давайте спочатку а, згадаємо. Да, от це у нас модель а, чотирикутньої призми, в основі якої лежить трапеція, да, ще й рівнобічна. Якщо у призми бічні ребра перпендикулярні до площин основи, така призма називається прямою. А якщо не перпендикулярні, то похилою. А у прямої призми бічне ребро ми позначаємо літерою H велике, називаємо висотою призми. Нагадайте, будь ласка, і так, напишемо для прямої призми. Для прямої призми. S бічної поверхні – це сума площ всіх бічних граней. Яка формула, нагадає мені Максим Проскурняк? Що це буде?
Е, Це площа поверх, е, ну, периметр помножити на висоту.
Ні, периметр. Площу основи помножити на висоту. Це площа бічної поверхні для прямої призми. Ну, до речі, ця формула є на ен ем те. В формулах ен ем те вона є. А якщо в нас похила призма, для похилої призми площа бічної поверхні – це периметр перпендикулярного перерізу помножити на довжину бічного ребра. Де L – це довжина бічного ребра похилої призми. L – довжина бічного ребра. І от формулу, яку ми не записали, і її на ен ем те немає, але не важко здогадатися, звідки вона береться, бічного ребра. Це формула площі повної поверхні, або, як кажуть, площі поверхні. Для будь-якого виду призм площа поверхні – це площа бічної поверхні плюс площа основ. Так як вони рівні, то можна записати так. Це S бічної плюс дві площі основи. А, ще раз підкреслюю, цієї формули немає в підказках ен ем те зе ен у, тому треба її запам'ятати. Ну, неважко здогадатися, чому саме так. Так, а скажете мені, що у вас вийшло в Д З. Номер один один. Яку найменшу кількість граней може мати призма? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Ну, як, е, який са-, е, найпростіший многокутник може лежати? Трикутник, так? Якщо в нас трикутник, кількість граней – це п'ять, да?
П'ять.
Три по бокам і дві. Тобто тут п'ять. А, граней. Скільки ця призма, тобто це трикутня призма, має вершин? Скільки?
Шість.
шість ребер.
Шість. Дев'ять.
дев'ять, в три рази більше, ніж а, ну, трикутник, да? Значить, і бічних ребер, а, бічних ребер, а от бічні ребра – це ось ці елементи, да?
Три.
Їх лише три. Так, тепер номер один точка два. Призма має дванадцять граней. Скіль, який многокутник лежить в її основі? Що у вас вийшло? У Даші, у Наташі, скільки?
Десятикутник. Трикутник вийшов.
десять, да? Я не почула.
Да.
Десятикутник, да. Немає запитань? Все зрозуміло?
<clears throat> Чому саме десять?
Чому десять? Чому ні? Чому десять?
А, дивіться, у вас є така формула для n-кутника, о, фу, неправильно я сказала, для n-кутньої призми кількість граней – це n плюс два. А, тому, а, якщо n плюс два у вас дорівнює дванадцяти, то n дорівнює, так, щось в мене перестала мишка слухатися, то n дорівнює десяти, дванадцять мінус два. Не хоче, а, так, далі, давайте перевіримо. В якій призмі бічні ребра паралельні її висоті? В якій?
Прямі.
Прямій. А, доведіть твердження, якщо дві сусідні грані призми перпендикулярні до площини основи, то призма є прямою. Тобто, якщо дві сусідні грані перпендикулярні, то у вас бічне ребро теж буде перпендикулярно до площини основи, а тому призма буде пряма. Да? А якщо сусідні вилучити, то це не обов'язково, так? Чи буде вірно? А ну давайте подумаємо. Чи може так бути, що
Ну, якщо вилучити сусідні, то не буде вірно.
а, якщо сусідні, ну, наприклад, так, вони теж перпендикулярні, ну, то можуть в похилій призмі якісь дві грані бути перпендикулярними? Можуть. Ось, наприклад, от так, от ці дві перпендикулярні, а ці ні. Тобто, якщо слово сусідні вилучити, то це вже вірно не буде. Так, один точка п'ять. Бічне ребро правильної, е, прямої призми перпендикулярно до будь-якої діагоналі її основи. Це вірно чи невірно?
Вірно.
А, це вірно. Діти, зачекайте, можна я так зараз зроблю? О, а, вийду і зайду ще раз, бо щось там зависає зараз. Там залишилося ще декілька питань, я просто м, прочитаю їх. Якщо всі ребра призми рівні, то вона є правильною. Всі ребра мається на увазі не лише бічні, а взагалі всі-всі-всі. Вона обов'язково буде правильною, як ви вважаєте?
Ну, невірно. Ні, ні,
Ні, бо вона може бути похилою, так? Тобто можуть бути всі ребра рівні, але вона не пряма, тому не обов'язково. Ні. Якщо всі ребра прямої призми рівні, то вона є правильною.
ні.
Що скажете?
Ні, не вірно.
Ні, тут буде вірно, це буде вірно. Тобто, якщо це пряма призма і в неї всі а, ребра рівні, то в основі лежить а, правильний многокут. А, ні, теж не обов'язково. Там може, наприклад, ромб лежати. А, тому теж не обов'язково.
Ну, да.
І так, а, сьогодні на уроці ми з вами закріпимо тему а, пряма призма. Я скидаю в групу задачки.
Е, і, будь ласка, робіть креслення так, як потрібно, ну, тобто охайно, по клітинкам. Я е, спеціально відкрила листочок в клітинку, щоб у вас е, було так, як в мене. Я потім буду перевіряти. Ми в понеділок зустрічаємось. В понеділок, мені здається, що в нас немає геометрії, ну, але зустрінемось в середу. Там геометрія є, я подивлюсь. А, і так, номер один. В нас є правильна призма, і на кресленні вона зображена як правильна трикутня призма. Тепер уважно подивіться, якщо б не було креслення, як зобразити правильну трикутню призму? Вона пряма і в основі лежить правильний трикутник. Але ми говорили, що навіть якщо трикутник правильний, ми його зображуємо як довільний, бо при зображенні фігур не зберігаються довжини відрізків. Ось намалюйте так, як в мене, трикутник, так, щоб його вершини, бачите, були в вузлах клітинок. А тепер на одну і ту ж саму кількість ці вершини вниз опустіть. Ну, наприклад, на шість клітинок. Ось, так, шість. Цю вершину на шість. три, три. Цю вершину на шість. Тепер ось так поєднуємо. І ось це ребро в трикутній призмі ми не бачимо його пунктиром. Щоб креслення було охайним, тут поставте такі жирненькі точечки. Так, і так як о, в тому кресленні, яке вам надіслала в групу. Хто хоче, може вперед розв'язувати. Скидуйте мені потім розв'язання. Я поставлю оцінку. І так, а тепер послухайте уважно. Проведено діагональ бічної грані. Що це таке? От бічна грань, ми знаємо, що в прямій призмі це прямокутник, провели діагональ. І так, запишемо умову. Тепер як ми описуємо в умові призму? Спочатку літери без індекса А, Б, С, А один, Б один, С один. Це для вас нове, тому запам'ятовуйте, тире, правильна призма. Правильна призма. А, так, периметр основи нам відомий, і він дорівнює двадцять чотири сантиметри. А діагональ бічної грані дорівнює десять сантиметрів. С Б один дорівнює десять сантиметрів. А, треба знайти площу бічної поверхні, площу повної.
С повної. І так, розв'язання. Я на вашому місці завжди починала з питання задачі, да, з формул. Нам треба знайти площу бічної поверхні. Чому вона дорівнює С бічної? Ми сьогодні вже згадували, Максим нагадував, скаже мені, наприклад, Даша Кривопиша. Дашуль, площа бічної поверхні, що це буде?
А площа бічної поверхні – це периметр основи помножений на висоту.
А тепер дивіться, периметр основи нам відомий, так. Можете собі написати, це двадцять чотири, а от висота невідома, тому ми не можемо продовжити. Давайте відразу згадаємо формулу площі повної поверхні. Це те, що ми сьогодні з вами на уроці записали. Площа повної поверхні – це те, що збоку, тобто площа бічної поверхні плюс основи. Так як їх дві, то це два помножити на S основи. Коли ми будемо знати площу бічної і площу основи, тоді ми задачу розв'яжемо. А до речі, а тепер скажіть мені, будь ласка, S основи в нашому випадку, якщо призма правильна, в основі лежить рівносторонній трикутник. Чому дорівнює площа рівностороннього трикутника? Ну-ка, давайте згадуємо формулу. Хто пам'ятає? Ну, хоча б один повинен пам'ятати. двадцять одна дитина на уроці, а де все інше?
У нас площа рівностороннього трикутника.
Да, Максим.
Ну, це, здається, одна друга помножити на висоту проведеної до сторони.
Ну, це для будь-якого трикутника, а для рівностороннього там є своя окрема формула, яка виражає цю площу через сторону.
Та
Ти прав, але це треба висоту шукати. А взагалі відразу можна сказати а квадрат на чотири.
А квадрат коренів з трьох поділити на чотири.
Пам'ятаєте, я казала, вивчіть цю формулу. Якщо ви будете знати А, тобто сторону, ви знайдете С основи. Тепер питання до вас. Як знайти сторону основи? Периметр же вам відомий. Як знайти А, що треба зробити?
Периметр на три поділити.
Так, і все. Периметр основи поділити на три. Так, Уляна може продовжити. Це буде двадцять чотири на три. І це буде вісім сантиметрів. Та що ж таке?
Так, це кожна сторін основи, вісім. А тепер дивіться, такий важливий момент. Ось тут ми е, зіткаємося з тим, що у нас зображення на площині об'ємної фігури. І тут е, не зовсім видно, що кут бе один, бе це прямий. А чому він прямий? Бо в прямій призмі всі бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Якщо ви цього не бачите, позначте цей кут прямим. Просто ми його так бачимо збоку, так? Так ось, а, ви маєте прямокутний трикутник, в якому ви знаєте гіпотенузу десять і катет вісім. Вам треба знайти висоту. Висота – це відрізок бе бе один. Ви ж можете це зробити? За теоремою Піфагора, так? Значить, Ульяш, з якого трикутника? З трикутника,
З трикутника Б С Б один, е,
так, я напишу Б один, це ну, не має значення. Да? Якщо він прямокутній, указуємо, який кут прямий.
Б дев'яносто,
Кут Б дорівнює дев'яносто градусів, так.
Б дев'яносто за теоремою Піфагора, Б Б один дорівнює корінь, ну це корінь С Б один відняти С Б.
За теоремою Піфагора.
Ну, в квадраті все.
Взагалі це єгипетський трикутник. І хто відразу бачить
шість.
шість, я відразу напишу шість, вісім, десять. Якщо хочете, ви підраховуєте, не пам'ятаєте про єгипетський трикутник, підрахували, відповідь буде шість. Це наша висота. Значить, ми вже можемо знайти, та що ж таке, площу бічної поверхні. Що це буде? двадцять чотири помножити
двадцять чотири на шість, це двадцять, двадцять чотири, сто сорок чотири,
сто сорок чотири сантиметри квадратних. І а, тепер давайте знайдемо S основи і площу повної поверхні. Сторону основи ми знайшли, це вісім, підставляємо сюди. Це буде вісім в квадраті коренів з трьох на чотири, тобто шістдесят чотири кореня з трьох на чотири. шістдесят чотири ділиться на чотири, це буде скільки?
шістнадцять, шістнадцять коренів з трьох.
п'ятнадцять коренів з трьох. Ось така ірраціональна площа, площа в сантиметрах квадратних. І останній крок знаходимо S повної поверхні. Це S бічної сто сорок чотири плюс два помножити на шістнадцять коренів з трьох. два на шістнадцять – це тридцять два.
І в дужках пишемо сантиметрів квадратних. Додати раціональне до ірраціонального числа ми не можемо, тому так і залишаємо. Це нормальна ситуація. І так, відповідь. Два питання було. Перше сто сорок чотири сантиметри квадратних. Так, діти, вибачте, це так зависає комп'ютер, бо в мене... Та що ж таке? І ось це теж ви пишете у відповідь. Так, дописуйте. Дивимось тепер на номер другий. І так, в номері першому ми з вами працювали з правильною трикутньою призмою. Тобто це пряма призма, в основі якої лежить правильний трикутник. Якщо призма в нас правильна чотирикутня, це пряма призма, в основі якої лежить правильний чотирикутник, а це що таке? От Максим мені скаже про скорняк. Правильний чотирикутник.
Правильно, чотирикутник — це м, чотирикутник, якого всі сторони м, рівні,
І кути рівні.
і кути також.
Це квадрат. Це квадрат.
М, Так.
Правильний чотирикутник – це квадрат. Тобто, якщо вам сказано, що в основі лежить, е, що це правильна чотирикутня призма, це пряма призма, в основі якої лежить квадрат. І так, як ми малюємо таку призму? А ми робимо таке креслення. Дивіться уважно. Креслимо паралелограм. От давайте так, як в мене, прям по стільки ж клітинок, шість клітинок. Нижче дві клітиночки вниз відступили і на три зсунули ще такий самий відрізок на шість клітинок. Тобто малюйте о, цей паралелограм, щоб він не був такий широкий дуже, і щоб добре було зсунуто в бок, в бік. Тому е, креслення буде виглядати правдоподібно. Тепер кожну вершину опускаємо вниз на одну і ту ж саму кількість е, клітинок. Ну, наприклад, на п'ять. п'ять, п'ять, п'ять. А ось а, це ми не, ви, не бачимо, і це ми теж не бачимо, це пунктиром. Так, а це бачимо. Тобто, виглядає це схожим на куб, на прямокутній паралелепіпед, але це кубом може бути, але не обов'язково, бо бічне ребро у вас не, об-, не зобов'язано дорівнювати стороні основі. Тобто, якщо у вас правильна чотирикутня призма, деякі діти чомусь думають, що це обов'язково повинен бути куб. Ні, не обов'язково.
І так, е, є в нас діагональний переріз нашої правильної чотирикутньої призми. Як її намалювати? Ми говорили, що це таке, так? Ось у нас діагональний переріз. І так, запишемо умову. А, Б, С, Д. Та що ж таке? А один, Б один, С один, Д один. Тире правильна призма. Те, що вона чотирикутня, можна не писати, бо по кількості вершин зрозуміло, що вона саме чотирикутня. Периметр основи шістнадцять коренів з двох. Площа нашого діагонального перерізу, а ми обговорювали, чим він обов'язково буде в прямій призмі, це буде прямокутник. сорок вісім сантиметрів квадратних, бо бічні ребра перпендикулярні до площини основи. А треба знайти площу бічної поверхні. Там ще написано об'єм. Об'єми ми ще не вивчали, тому давайте... А, я вам формулу зараз дам. Формула об'єму призми дуже проста. Знайдемо об'єм відразу. Так. Розв'язання. Хто хотів би розв'язувати? Давайте Ульяна спробує, щоб я поставила оцінку.
Ем,
Давайте почнемо з формули площі бічної поверхні. С бічної. Сьогодні вже було. Ульяша, в тебе звук вимкнений.
С бічної поверхні — це периметр основи на висоту.
Помножити на H, да? А, дивіться, периметр основи відомий, знов невідома висота. Будемо знати висоту, знайдемо те, що нам потрібно. А от формулу об'єму ви ще не знаєте, але якщо у вас формула ен ем те перед очима, вона є на ен ем те. Це S основи помножити на висоту. Тому якщо ви будете знати площу вашого квадрату, помножити на ту ж саму висоту, яку ви поки що не знаєте, і задача буде розв'язана. Так, тепер давайте думати, навіщо вам дали периметр ось цього діагонального перерізу? Він є чим? Прямокутником. Не периметр, площа. Площа – це добуток висоти та цієї діагоналі. Тобто, якщо ви будете знати діагональ Б Д, ви площу поділите на цю діагональ і дізнаєтесь висоту, яку ви шукаєте. Тепер, що нам відомо? Периметр основи, значить, сторону основи ми можемо знайти. А, Б, сторону основи позначають, як правило, літерою А маленьке. В даному випадку, Ульян, периметр на скільки треба поділити?
Е, На чотири.
Ділимо на чотири. І це буде шістнадцять коренів з двох поділити на чотири.
Поділити на чотири коренів з двох.
чотири корені з двох. Так, а тепер питання. Якщо ви цього не пам'ятаєте, собі на полях намалюйте квадратик. Пам'ятаєте, я казала, що дуже часто у нас буде формула, в якій треба пам'ятати, як діагональ квадрата пов'язана зі стороною. В скільки разів вона довша?
Е, Корінь із двох.
Корінь з двох. Тобто це наша сторона, це чотири корені з двох. А тому діагональ Б Д – це А коренів з двох, і ми чотири кореня з двох множимо на корінь з двох.
Це буде вісім.
Так, бо корінь на корінь дає підкореневий вираз, це буде вісім. А тепер дивіться, значить, напишемо так. S B B один D один D це B B один помножити на B D. А з цього випливає, що B B один – це наша висота, це S поділити на B D, яке ми знаємо, так? Ну, S B B один D один D. Так, і це буде сорок вісім поділити на вісім, це буде шість. Ульян, що це ми знайшли? B B один – це для нашої призми
Це, ну, ми знайшли висоту.
висоту, да? Це H. І тому вже можемо знайти площу бічної поверхні, так? S бічної. Периметр основи був дан з самого початку, це шістнадцять коренів з двох. Множимо на шість, шістнадцять на шість це скільки буде?
Це дев'яносто шість корнів з двох, це площа.
Так, дев'яносто шість коренів з двох сантиметрів квадратних.
Так, для об'єму нам треба ще знати S основи. Якщо призма правильна і чотирикутня, чому дорівнює S основи? Це сторона в
Це А, А,
А в квадраті.
квадраті.
А в квадраті.
Да, совершенно вірно, а в квадраті. Тут дуже просто, да? Не треба там щось, це з початкової школи ви пам'ятаєте. Тобто це буде чотири кореня з двох в квадраті. Ви і чотири підносите до квадрату, і корінь з двох це буде шістнадцять на два.
тридцять два.
Угу. Сантиметри квадратних. І тоді об'єм це тридцять два помножити на висоту, тобто на шість. сто вісімдесят плюс дванадцять – сто дев'яносто два сантиметри об'єм в кубічних сантиметрах. Так, діти, в мене тут щось нічого не пише, не слухає мене. Дописуйте, пишемо відповідь. Так, у нас залишилося три хвилини до кінця уроку, тому я зроблю зараз перекличку. А, хто присутній на уроці, не виходьте. Одну секундочку. Я можу стирати? Всі встигли вже.